Комедійні фільми – це завжди гарний спосіб весело провести час та відпочити після важкого робочого дня. У цьому відео я розповім про десять чудових комедій, які зуміють підняти вам настрій. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Тримайся! Джеймс Кінг – успішний менеджер, який через підстави свого керівництва повинен відсидіти за ґратами. Суд дозволив чоловіку спершу владнати всі свої справи, але відвів на це лише тридцять днів. Його дуже лякає ця ситуація, тому він звертається за допомогою. Дарнелл Льюіс – сімейний чоловік, який відчайдушно прагне підвищити добробут своєї родини. Джеймс випадково вирішив, що хлопець колишній в'язень, тому звертається з проханням якомога краще підготувати його до в'язниці. Льюіс не каже йому правди, а навпаки сподівається обернути ситуацію собі на користь. За бортом. Головна героїня Кейт Салліван самостійно виховує трьох доньок, працює на двох роботах та навчається на курсах медсестер. Якось її наймають прибирати розкішну яхту, яка належить розбещеному багатому чоловіку на ім'я Леонардо Монтенегро. Після того, як дівчина відмовляється принести йому їжу, він викидає її речі за борт та звільняє з роботи, нічого не заплативши. Уночі Леонард випадково падає у воду, а прокинувшись, розуміє, що нічого не пам'ятає. Дізнавшись про це, Кейт підробляє документи та починає прикидатися його дружиною. Вона звалює на нього всю роботу по дому та відправляє працювати будівельником, таким чином помстившись чоловікові за те, що він її скривдив. Джексі. У центрі сюжету опиняється хлопець на ім'я Філ, який має серйозну залежність від свого телефону. У нього немає друзів та дівчини, але після того, як він встановлює на смартфон чергове оновлення, його життя змінюється. Нова функція під назвою Джексі – штучний інтелект, який стає для Філа товаришем та вірним помічником. Але коли хлопець починає проводити все більше часу у реальному світі, Джексі перетворюється на справжній кошмар, який має намір утримувати його під своїм контролем.
Інструкція з виховання мажорів. Французький комедійний фільм, що розповідає про батька, який вирішив провчити своїх дітей. Франсіс Бартек, успішний мільярдер, інсценує своє банкрутство та розігрує втечу від поліції та кредиторів. Його троє дітей вже зовсім дорослі, але у кожного з них є свої недоліки. Олександр постійно виганяє з усіх закладів, які він відвідує. Філіп ходить на вечірки та часто вигадує безглузді проєкти. А донька Стелла – легковажна дівчина, яка хоче вийти заміж за гарного аргентинського хлопця, який зовсім не подобається її батькові. Опинившись у скрутному становищі, вони змушені влаштуватися на роботу. Але для людей, які не працювали жодного дня у своєму житті, це зробити буде зовсім нелегко. Ти квач. У центрі сюжету компанія нерозлучних друзів, які понад тридцять років грають у квача. Правила гри доповнюються з роками, а триває вона протягом усього травня. Той, хто у кінці залишається квачем, визначається невдахою на цілий рік до наступного разу. Один з друзів, чоловік на ім'я Джері, єдина людина, яка за всі роки жодного разу не програвала. Невдовзі він збирається одружитися, через що приймає рішення, що наступна гра буде для нього останньою. Решта друзів одразу домовляється зробити все можливе, щоб переграти Джері, так як розуміють, що це їх останній шанс. Фільм розповідає реальну історію однокласників, які проживали у штаті Вашингтон. Хороші хлопці. Головні герої фільму – троє хлопців-шестикласників Макс, Тор і Лукас. Якось їх запросили на так звану вечірку з поцілунками, але біда у тому, що вони не вміють цілуватися та взагалі не знають, як поводитися на таких заходах. Максу на думку спадає використати дрон свого батька, щоб шпигувати за поведінкою сусідських дівчат і таким чином отримати необхідні знання, які знадобляться їм на тусовці. Але коли вони втрачають квадрокоптер, їм доводиться швидко вигадати план, щоб повернути його до того, як тато помітить. Хлопці прогулюють школу і вже невдовзі потрапляють у шалені пригоди. Божевільна парочка. Фред Фларський, талановитий журналіст, одного дня дізнається, що видавництво, в якому він працює, купив багатий медіамагнат, що змусило його звільнитись. Шарлотта Філд – державний секретар, яка збирається балотуватися на пост президента. Разом вони зустрічаються на благодійному заході та впізнають один одного, так як у дитинстві жінка була нянею Фреда, в яку він був таємно закохан. Імпульсивна Шарлотта наймає чоловіка до себе на роботу, що призводить до бурхливого роману та кумедних інцидентів.
Один плюс один дорівнює весілля. Французька комедія, в якій нам пропонують заглянути за лаштунки свят. Чоловік на ім'я Макс – досвідчений організатор, який повинен провести весілля у замку сімнадцятого століття. Під його контролем фотографи, кухарі, офіціанти та навіть діджей. Наречений вимагає, щоб все пройшло бездоганно та чітко за планом. Але, як це часто буває, щось обов'язково трапляється. Офіціантам не подобається їхнє вбрання. Діджей відмовляється приїхати в останній момент, а стара електропроводка не витримує напруги. Але Макс, який звик до труднощів, зробить усе можливе, щоб врятувати ситуацію. Ананасовий експрес. Кримінальна комедія, яка обертається навколо любителя марихуани та його наркодилера. Дейл Дентон – ледачий судовий секретар, який купує у чоловіка на ім'я Сол Сільвер новий сорт марихуани під назвою «Ананасовий експрес». Одного разу увечері Дейл стає свідком вбивства. Чоловік в паніці покидає місце подій та викидає травку. Відвідавши Сола, він дізнається, що це дуже рідкісний вид марихуани, який можна відстежити. І вже невдовзі вони змушені тікати від найманих вбивць та продажних копів. Круті чуваки. Ще одна кримінальна комедія із Райаном Гослінгом та Расселом Кроу у головних ролях. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Приватного детектива Голанда Марча наймають для розслідування вбивства жінки в місті Маунтінс. Пошуки приводять його до дівчини на ім'я Амелія, де він стикається з найманим охоронцем Джексоном Гілом. Ситуація погіршується, коли дівчина зникає. Чоловікам не залишається нічого, окрім як об'єднати зусилля. Разом вони потрапляють у світ, який до цього бачили лише по телебаченню, і незабаром дізнаються про змову, за якою стоять дуже впливові люди. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал, то почуємось з вами у наступному відео.